Друзі, мої вітання! А чи знаєте ви, що таке дверні вирівнювачі і в яких випадках їх потрібно використовувати? Якщо ні, давайте разом розберемося.
Ми наклеїли зеркало, а з цієї сторони ДСП з рідною ламінацією. І от відбулася така от ситуація. Появилася така дуга. Звичайно, ми ж такі двері не зможемо поставити, щоб вони себе коректно вели. Для вирішення даної задачі ми будемо використовувати вирівнювачі. Вирівнювачів насправді є дуже багато варіантів, але їхня функція завжди одна та ж сама – збалансувати плиту і не допустити такого викривлення, як в даному випадку появилось ось тут. Так що давайте зараз відфрезеруємо, установимо вирівнювач і побачимо, до якого ефекту ми досягнули.
Дверні вирівнювачі вмонтовані. Ось такий чудовий вигляд у них. І ось якого ефекту ми досягнули. Просто чудово. Давайте підіб'ємо підсумки. Є речі в меблевому виробництві, на яких економити категорично не можна. Так що робіть правильний вибір і довіряйте свої меблі професіоналам. Па-па.